Ну і у нас гол туру.
Автор найкрасивішого голу серпня. Таке опитування проходило впродовж тижня на сайті ТСН про спорт. Зараз ми подивимося його результати. Я лише зауважу, якщо зараз зайти на сайт і подивитися на результати, то лідирує Матеус. Але зауважу, що опитування підбиваємо підсумки ми перед початком нашого ефіру, і перед початком ефіру були саме такі результати. Тож боротьбу за звання автора найкрасивішого голу року продовжує саме Жуніор Мораес. Давайте дивитися його красивий забитий м'яч. Це поєдинок Чорноморець – Динамо, третій тур. І наприкінці поєдинку на 89-й хвилині зустрічі Мораєс забив переможний м'яч у цьому протистоянні. Радість Жуніора Мораеса. І подивіться, як лаконічно, так елегантно п'ятою забиває Жуніор Мораес. До речі, я помічаю, що наші глядачі віддають перевагу дещо таким незвичайним, специфічним виконанням забитих м'ячів, адже у липні найкращим став гол Ніколи Калинича, який забив бісиклетою. Тепер у серпні от п'яточка Жуніора Мораеса. Тож очікуємо далі ще більше красивих м'ячів.